Заняття чи спортом, чи стретчингом, чи пілатесом, воно розпочинається з першого кроку. І ось якщо нас слухають люди, які лише планують чимось займатися, ще не можуть вибрати для себе, чим би вони хотіли займатися, але хочуть покращити свою форму, то от з чого б ви порекомендували розпочинати новачкам?
Я б рекомендувала перше оцінити свій фізичний стан та здоров'я. Тому що коли людина приходить, вона хоче результат отримати, і вона не знає, чим би почати. Їй треба звернутися до фахівця, саме прийти до фітнес-студії, звернутися, наприклад, до адміністратора, пояснити, що вона ніколи нічим не займалася, сказати свою ціль, яку б вона хотіла отримати, і тоді б адміністратор або б сама проконсультувала, або б, наприклад, покликала тренера, або персонального, або з фітнесу. Залежить від того, яку ціль переслідує людина. Якщо я, наприклад, хочу просто бути, бути більш активною, жвавою, але візуально мені все подобається, я б хотіла просто підтягнути своє тіло, щоб я там була більш гнучка.
В тонусі.
В тонусі, так.
Угу.
Е, мені достатньо буде піти на групи, наприклад, з пілатесу або якийсь базовий курс з силового тренування. Тоді я отримую свій результат. Якщо, наприклад, мені треба скинути вагу, там, таку, ну, суттєву, я розумію, що мені просто там заняття пілатесом не допоможе. Мені треба вже консультація тренера, я кажу ціль, і вже тренер, оцінюючи на першому занятті мій стан, я можу сказати, в мене там болять коліна, або я багато сижу, в мене болить спина. І коли я ці дані даю тренеру, він робить висновки про мій фізичний стан і, відштовхуючись від цього, він може мені порекомендувати, чим саме варто зайнятися.
А люди, які починають, новачки в фітнесі, чи роблять вони, ну, очевидно, що, мабуть, роблять, які їхні найпоширеніші помилки і чи можна їх уникнути і як?
Ну, зазвичай це перенавантаження себе.
Угу.
Дуже популярна помилка була, коли до мене приходять, от в мене через місяць відпустка, мені треба за місяць схуднути. І вони починають просто кожного дня ходити на всі заняття, які тільки є. І це є величезною помилкою, тому що вони отримують перенавантаження тіла, в них збільшується ризик травматизації. І як би вони не займалися, все одно процес схуднення і так само набір ваги, маси, воно відбувається не в процесі тренування, а в процесі відновлення після тренування.
Угу.
І зазвичай люди просто все кидають, вони роблять все і зразу, А, і потім або починають хворіти, бо як ви займаєтеся, то знижається імунітет, бо е, організм дуже багато тратить е, ресурсу для е, якби відновлення тої самої м'язової тканини. От, і якщо не дати організму відпочивати, він буде хворіти, він вас заставить відпочити.
Угу. А якщо говорити про, от, наприклад, лю- людина, е, знову ж таки, якщо без тренера, неправильно для себе обирає програму тренувань, або ж е, ту саму неправильну техніку робить.
Це так само веде до травматизації.
Щоб цього уникнути, це, мабуть, ще одне підтвердження того, що потрібно займатися з тренером.
Треба. Так. Так, як мінімум треба отримати консультацію. Я б радила, якщо ви перший раз прийшли, ви не вмієте вправлятися з тренажерами, ви не знаєте, як що робити, хоча б один місяць винайняти тренера, який вам пропише програму, який вам скоригує вашу техніку і скоригує харчування, і вже відштовхуючись від цього, ви будете далі займатися самим по цій програмі і з цими е, вправами.
Угу. Угу. До речі, окрім занять спортом, яку роль у досягненні результату і взагалі під час тренувань відіграє режим харчування, здоровий сон?
Е, режим харчування – це, <laughs> мабуть, процентів сімдесят взагалі успіху.
Угу.
Е,
Навіть, вибачте, перебиваю, навіть більше, ніж сам, саме тренування і програми.
так. Е, тому що е, те, як ви харчуєтеся,
Будувати своє тіло.
будуватися, так, так.
Угу, угу.
Е, тому що, якщо ви, наприклад, е, споживаєте там різні бургери, гамбургери, там, да навіть просто ви дуже багато їсте, ви споживаєте багато калорій. І, ну, це стільки просто треба провести часу в залі, щоб це скинути. Набагато простіше відкоригувати харчування, зробити правильний підбір а, білків, жирів, вуглеводів та саме калорійності, щоб коли ви пішли в зал займатися, е, те, скільки ви спалите в процесі тренування, воно якось вийшло в рівень, і тоді ви зможете добитися якого результату.
Угу. Угу.
Або взяти навпаки, якщо людина худа, і а, він не особливо любить там їсти, або там їсть а, так само там пельмені якісь, ну не сильно корисну їжу, там, або швидкого приготування, він не хоче за це переживати.
Угу. Угу.
Немає е, з чого будувати м'язи. Якщо він навіть піде, буде намагатися якісь ваги брати побільше, результату не буде, бо немає з чого будувати ці м'язи. Тому так, харчування – це основне в будуванні свого тіла.
А, мабуть, що одна з таких найголовніших штук, яка потрібна, от пам'ятаєте, коли ви відповідали про те, що коли людина робить щось неправильно, да, і не виходить, не виходить, думає, а, там в мене не виходить, спорт це не для мене. То питання в мене про дисципліну. Ось це, мабуть, одне з таких головних елементів, які потрібні бути. Потрібно себе привчити до дисципліни і, головне, що до терпіння. Тому що часто буває таке, ти думаєш, от я піду в залу, похожу три тижні і вже там зможу там велику вагу потягнути там чи е, е, підняти. От як себе привчити до терпіння і про дисциплі... до дисципліни, і, мабуть, що як не здаватися, коли результати, ну, не з'являються так, як ми очікуємо, дуже швидко. Тому що от, знову повернусь до свого досвіду, заняття на турніку, от колись от я під, от мене завжди не виходили підтягування і широким, вузьким хватом, у мене виходило буквально один, два, три рази. І от я ходив з другом там, там декілька разів на тиждень, він робить вісім-десять підтягувань чи бруся, у мене два-три, і от ми вже місяць-два займаємося, у мене два-чотири, от я більше не можу. Він каже, ходи, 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 каже, не все так швидко. І потім десь, ну, у мене це довго зайняло, десь аж на шостий місяць, я вже почав шість-вісім, я зрозумів, що можу, і тоді озирнувся, яка дорога назад, і я от зловив себе на тому, що я насправді міг би здатися, от як я хотів, от три тижні, два тижні, думаю, все, значить, я не зможу.
Мгм.
І, ну, до цього потрібно прийти, і потрібно не здаватися. От як себе вмотивувати на цьому шляху?
Ну, насправді ви маєте поставити чітку ціль, е, е, чого ви хочете е, добитися. Але не будь-яким шляхом просто змушувати себе йти на те, що вам не подобається. Якщо ви знайдете заняття вам до душі, ви не будете це відноситись до того, як мені треба це зробити. Ви будете думати, що о, я хочу це зробити, мені це цікаво, я гарно провів час і е, я ще й отримав результат. Якщо вам буде заняття подобатись, або вам буде подобатись тренер, з яким ви займаєтесь, або у вас буде друг, з яким ви займаєтесь, і не націлено, що от, якщо я сьогодні не віджався, значить все капець, треба, треба уходити. Ні. Якщо у вас це е, вийде якось як гра якась, або ну, просто ви як проводите час, а не саме там, от, треба е, просто знущатись над собою і тренуватись. Якщо у вас відношення до цього буде інше, то ви можете займатися і рік, і два, і вам буде це, ну, по кайфу.
Угу. І ось в продовження попереднього питання хочу вас спитати, власне, а коли ж ці перші результати мають з'являтися? От чи є, ну я розумію, що це індивідуально, але якийсь такий середній зріз, скільки часу потрібно чекати на перші результати від занять спортом і певні маркери прогресу існують, вони, ну, на які повинні новачки звертати увагу?
А, ну, перш за все, Перші прояви будуть у вас десь через місяць, насправді. Але це не ті прояви, які зазвичай хоче бачити людина.
Угу.
Це буде ваше самопочуття, це буде виконання тих же самих вправ, які ви робили на початку, які вам давалися важко. Через місяць ви, наприклад, будете легше їх робити, або у вас буде більше кількість разів, або ви можете робити з більшою вагою. Це є показчиком того, що у вас є прогрес. Перше, у вас зміцниться здоров'я, у вас має відчуватися більша сила і більша витривалість. І це перше, що проявляється вже в перший місяць, якщо правильно виконувати, в принципі, ці вправи і систематично займатися.
А, зміна ваги, збільшення м'язової маси.
А тут таке спірне питання, оскільки якщо людина худне і вона виконує силові вправи, вага може навіть зрости.
Угу. Угу.
Тому що м'яз, він маленький, але він має вагу більшу. Жирова тканина, вона легка, але вона дуже об'ємна. Тому якщо, в принципі, людина каже, що от я бачу, що я зменшилась, я там вже в штани влізла, я вже можу застібнутися, але я чомусь бачу плюс кілограм на вагах. І у них зразу паніка, все, я поправилася.
Угу. Угу.
Насправді ні, не поправилася, в неї збільшилась м'язова тканина, що видало плюс на вагах. Але зменшилась жирова тканина, що відобразилося на зменшенні об'єму.